Здається світла та затишна однокімнатна квартира, студія в новому будинку ЖК «Сучасний квартал» за адресою проспект Любомира Гузара, 13. Без ріелтора та посередників, напряму від власника. Ідеальний варіант для однієї людини або пари, яка цінує комфорт, стиль та зручне розташування. Комплекс розташований уздовж лінії швидкісного трамвая, завдяки чому можна швидко дістатися до метро станції Житомирська всього за 10 хвилин. Одна з головних переваг – у будинку світло є 24/7. Квартира знаходиться на 10-му поверсі з 16 можливих. Зручне середнє розташування, приємний вид із вікна та відсутність шуму вулиці. Територія житлового комплексу закрита, зі шлагбаумом та охороною. Уже при вході в двір відчувається стиль та сучасність, впорядкована територія, гарне освітлення, продуманий ландшафтний дизайн. Заходите в парадне і ніби потрапляєте в інший світ. Дороге оздоблення стін під дерево, ідеальна чистота, плитка під камінь, величезне напівкругле дзеркало та привітний консьєрж. У будинку два нових швидкісних ліфти. У самій квартирі зроблено якісний сучасний ремонт, встановлені надійні металеві вхідні двері. Одразу при вході простора дзеркальна шафа-купе для речей. Праворуч суміжний санвузол у світлих тонах з повноцінною ванною. Тепла підлога, умивальник, дзеркало, електросушарка, пральна машинка та бойлер на 100 літрів. Біля входу дизайнерське кругле дзеркало з LED-підсвіткою та комод. Далі простора кухня та зона відпочинку. Кухня повністю обладнана технікою, вбудована кухня з робочою зоною, плита на 4 конфорки, духова шафа, мікрохвильова піч, великий двокамерний холодильник. Є кондиціонер, плазмовий телевізор з функцією Smart TV та пилосос. Обідня зона – стильний круглий столик і три м'які стільці. Розкладний зручний диван, який перетворюється на повноцінне двоспальне місце. Є також комп'ютерний стіл для комфортної роботи вдома. Встановлений Wi-Fi роутер зі швидкісним інтернетом. Ціна 12 тисяч гривень на місяць. Якщо ви шукаєте простір, де з першої хвилини буде комфортно жити, ця квартира саме для вас.